Телефонують, заберіть. І чим більше за мене людей знає, тим більше звертаю за собак, <laughs> знаю, де шеведери, як звуть, але не допомогу. Ніхто не допомагає. На жаль, ніхто не допомагає. Люблю я також їх безмежно, тваринок. І от приїжджаю я, іду, мені по відеозв'язку показують, де вона, тому що це дуже закинуте місце, така глуха вулиця. Приїжджаю я на те місце, приходжу я на те місце, машину покинула, там під'їхати не можна, взяла попку з собою, ну, курячу, у мене завжди за мною знаходиться їжа, завжди за мною знаходяться, виходить, спинки курячі, тому що по трасі я їду, яких я не можу відловити тварин, я їх всі годую. Даже ця спинка, цей корм завжди допоможе цій тварині дойти, можливо, до якогось місця, і, можливо, хтось інший зможе відловити. Ну, навіть день нашого життя, як я кажу, воно того варте. І, виходить, підходжу я, величезний замок на воротах, кущі, заглядаю туди, так як я, в принципі, знаю, вже мене навчили, в чуже подвір'я нельзя без дозволу хазяїв зайти, ну, коли там воняє тварина лежить, і, звісно, я заглянула, відео засняла, подивитись, будь ласка, я одразу кину. І я кидаю, і велика яма, і кущі, ні води, нічого, лежить, помирає, да, вівчар. Ну, я зразу поскинула йому цю спинку, він з'їв, як міг, так і з'їв. Я пішла по сусідах і знала, що я це знайшла телефон і дзвоню до господарів. Господарі піднімають трубку і починають ще возмущатися, чого я лізу і чого я. Я їм розказую, що давайте, ну, получається, ну, своїй собаці дайте їсти, вийміть з ями. Ну чому ж це повинні робити люди? Я вже хотіла дзвонити в МЧС, щоб вони їхали, допомагали. Ну, на мене зробили ще мене винною. І щоб ви розуміли, та собака так і осталася лежати в ямі. Да, і все, що я змогла, зробила, я кинула їжу, я поїду рано подивлюся. Но я не маю права перелізти через забор. В поліцію писати заяву, ці люди з грошима, вони охороняють хату, в якій вівчарці охороняються, громко сказано, голосно, тому що вона, на жаль, нікому там не потрібна та собака, вона лежить. Хазяї до мене передзвонили і стали мені розказувати, чого я лізу, засовую ніс не в своє діло, що та вовчарка їсть краще, ніж я. Що я не бачила в своєму житті скільки їжі, скільки ця вівчарка. Я сказала, да, це дуже видно, на жаль, вона з голоду помирає. А я, да, я дійсно їм кашу, да, я дійсно ділюся з тваринами. І мої тварини, наскільки ви бачите, які ми всі врятували, які вложено скільки коштів, скільки здоров'я, скільки сил, скільки недоспаних ночей. Ну, всі ці тваринки отакі красиві. Так, вони от трошки, які тільки привезли, ще я їх не привела в порядок. Це дуже великих зусиль стоїть. Оцей котик був викинутий людьми, він просто одні кістки були і повністю він був в лишаях. Тепер він такий красунчик. Так що дякую, що ви мене підтримуєте, тому що я роблю все можливе. Також от сидить старенька в нас Фросічка, Фросічка каже: привіт, друзі, стара.